Премудрий, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Дуже добра сім'я була. Батьки і дитина, дочка. Дуже добре, нема що говорити.
Дуже світла людина. Отак приходиш до школи, завжди привітна була, завжди допомагала. Ну, просто не передати словами. Досі не віриться, що її вже немає. Дуже важко. Мені написали, скинули пост з Telegram. Я просто була в ступорі, я була в шоці. Я думала, можливо, це якась помилка. Я довго не могла повірити в це.
Не залишається багатство, ні супроводи слава, бо коли прийшла смерть, все це пропало.
Анастасійка, вона була з моєю внучкою, завжди бавилася, ще була мала. Спілкувалася дуже часто. Моя внучка Анастасійка і вона Анастасійка, вони хороша дівчинка була, дуже хороша. Та й Уляна, Уляна була, боже, невинне таке той. Ну, і вони пішли жити в Лапаївку, і там їх така біда застала.
Моли, щоб спаслися душі.